Підкова Пегаса – всеукраїнський поетичний фестиваль під такою назвою стартував сьогодні у Вінниці. На нього приїхало близько двохсот поетів з різних міст України. В рамках фестивалю організатори запрошують усіх бажаючих впродовж трьох днів прийняти участь у літературних читаннях, концертах та творчих екскурсіях по місту. Фестиваль відкрила мої, фестиваль відвідала моя колега Ірина Корж.
Прибувши на фестиваль, його учасники зі Львову, Одеси, Єрусалиму та Вінницької області поділилися своїми враженнями про наше місто зі знімальною групою.
Поети обдаровані, які приїхали нас звідусіль, з різних куточків України, з Одеси та Чернігова, з
Асоціації Вінниця, да? Коли я от приїхала сюди перше, е, кольори е, червоний, зелений, відчуття якості, е, якби як усі відчуття. Е, в, як сказати, подих срібла, я не знаю чому, але мені от таке відчуття срібла ще було. І коли, річ у тому, що коли ми питали дещо, нам ніхто не, ну, якось не, не казав, я не знаю, показував, але таке враження, коли кажемо, де парк, показують. От один хлопець туди, туди, ну ми зрозуміли, що вони <laughs> так, ну, ну ніхто не, не казав, якось не проходив повз, що молам там, а кожен таке, таке враження, таке м'яке, ну, привітне враження. Коли ти у іншому місці, інше враження. І, ну, ну як це? Як колись мене питали, де ви пишете вірші, іноді пишуться вірші отут. Коли немає, тому що, як кажуть, я дуже старомодна людина, я не пишу в мобільці. Ну, мене не вистачає якби, якби скорості, швидкості. А отут от пишеться якась задумка, якесь нове щось, щось, щось може буде потім. Десь в інтернеті викладемо вірш про Вінницю, вірш про людей Вінниці.
Нам цікаво провести час разом з поетами, поспілкуватися, подивитися на інших, показати себе, почитати вірші, послухати інших. Ну от ми приїхали для цього.
На цю сцену будуть виходити музиканти. Ми очікуємо, що десь ближче під кінець з'явиться студія реконструкції бальних танців вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Плюс у нас буде студія реконструкції, історичної реконструкції Аркона. Це лицарський турнір покажуть і двобої лицарів. Ну і, звичайно, поети, вони прочитають Богу і Богу нашій рідній, рідному місту Вінниці свої вірші, свої твори і доробки.
В мире слез, истязаний, любви и тоски не приснится мне больше добродетели смелость. В мире есть что купить или просто продать, и чиновник от Бога прядет золотом нити. Жаль, не видит, земля так мала, так хрупка, принимает всех с радостью в пушью обитель.
Це е, такі, така можливість, е, скажімо, відкрити наших подолян широкому всеукраїнському загалу. А е, автори з інших міст України, які до нас приїздять, вони роз, е, розкажуть про наші творчі здобутки у своїх рідних куточках.
Он задумчиво сидит со стеклянным холодным взглядом. Ему мерещится запах тепла весны, акации, мяты, но вокруг листья все тепло и в желтизне мятой. И не щебечет птица, не радуется пес мокрым лужам. Ну и пусть, ведь у него душа еще прекраснее, чем вдали воздушный шар.
А у вихідні учасники фестивалю очікує купання у Південному Бузі, святковий пікнік та літературні батли.
Я закликаю користуватися у цей гарний, гожий день водичкою, яку без
Ірина Корж, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.